Як звати цього козака? Знайомимось, якщо не знали. Це Мамай. А це питання могло бути одним із нашої вікторини «Історіг». Обізнані в історії рідного краю чи просто хочете розширити знання? Долучайтеся!
Ідея формату «Відповідь питання» народилась в авторському колективі «Рудани» під час роботи над програмами про рідне місто, його унікальність та родзинки.
Ювілейний рік, двісті п'ятдесят років нашому місту, Кривому Рогу, дуже багато е, проєктів присвячені цій темі, його історії, краєзнавчим цікавинкам в ефірі телеканалу «Рудана». І вирішили підкріпити соціальними мережами, долучити якомога більше людей до такої нашої історичної вікторини. Хтось знає, хтось шукає в гуглі і хто швидше вміє співпрацювати, а хтось потім просто читає відповіді і дізнається щось нове, і це також класно.
Підтримали ініціативу наші постійні партнери з Інституту розвитку Кривого Рогу. Готують питання, разом працюємо над відповідями.
Питання були обрані з різних різних історичних періодів, і сучасного, і е, там дореволюційного, е, з початку заснування міста, тобто дуже-дуже такі різнопланові питання, е, як більш короткі, так і більш розширені. Використовували, наприклад, ну, питання, пов'язані з особистостями відомими Криворіжжя, історичними подіями, які відбувалися, сучасними туристичними локаціями. Дуже приємно, що багато обізнаних дійсно криворіжців про історію міста. Дуже відкривається навіть цікаво для нас, як організаторів, якісь, ну, інформація, яка, ну, є достовірною, ну, що теж, ну, от вражає, що люди знають свою історію.
Автору першої правильної відповіді особливий приз – пам'ятна монета або ж медаль, створена спеціально до ювілею міста.
Отримала свою довгоочікувану монету, чекала сьому вечора, щоб бути першою, і нарешті це, ну, десь з третього разу в мене вийшло. Тому дякую телеканалу за такі класні конкурси, такі можливості, тим паче, що монета колекційна і вона є не у кожного.
Яку вулицю в народі називають тридцять три колодязя? Хто першим назве всі проспекти Кривого Рогу і що таке Диконська петля? Щовечора питання з різних періодів історії або ж цікавинки про місто.
Я в Фейсбуці і в Телеграмі підписана на Рудану. Завжди там багато цікавинок, але більш мені мистецькі якісь програми цікавили. І тут об'явили конкурси, і я хотіла зробити виклик саме для себе, тому я люблю участву-, приймати участь в конкурсах. Вчора я чекала десять хвилин і була найперша, правда. Я знала, тому що мій батько сорок років пропрацював на цій шахті, і я дуже багато про це знала.
І для мене це, ну, для мене самої це перемога.
Щасливі володарі призової монети діляться. Хотіли виграти саме цей приз.
Більш всього за із-за призу.
Для деяких він стане значущим внеском у родинну колекцію.
Дуже цікава ініціатива стосовно вікторини від Рудани. Велике дякую за такий незвичний подарунок. Це велике буде доповнення моєї колекції для того, що збирає монети моя мама. Я з нею поділюся цією новиною, вона також порадіє.
Відповідайте на запитання та змагайтеся за колекційну монету, присвячену двісті п'ятдесятиріччю Кривого Рогу. Історіг щовечора о дев'ятнадцятій нуль нуль в телеграм-каналі Рудани.
Анна Косарес, Максим Пономарьов. Цей день.